дванадцята в Україні. Про події на цю мить далі у викладі новин на ТВі. З вами Анна Діденко. Добрий день. Віктор Янукович звернувся до українців. Пропонує референдум. Заяву поваленого президента оприлюднило російське агентство ІТАР-ТАС. Спроба провокації на користь російської влади. Олександр Турчинов висловився щодо вчорашнього мітингу правого сектору під парламентом. Інспекція бомбосховищ. Київська влада перевіряє стан бомбосховищ на випадок небезпеки. Провести референдум у всіх регіонах України пропонує Віктор Янукович. Принаймні таке звернення від імені колишнього глави держави поширило російське інформагентство ІТАР-ТАС. За його словами, лише всеукраїнський референдум може стабілізувати політичну ситуацію і зберегти суверенітет і цілісність України. Президентські вибори у травні проводити теж не варто, сказав Янукович, який вже понад місяць перебуває у Росії.
Як президент, який з вами думками і душею, закликаю кожного розсудливого громадянина України: не дайте самозванцям вас використовувати. Вимагайте проведення референдуму про визначення статусу кожного регіону у складі України.
Крім того, у своєму зверненні Віктор Янукович закликав представників партії регіонів зняти з нього повноваження почесного голови партії і виключити його із неї. Нагадаю, напередодні з'явилася інформація про те, що сьогодні Янукович мав дати нову прес-конференцію у Ростові-на-Дону. Однак до народу колишній глава держави так і не вийшов. Арсен Аваков оприлюднив схему затримання Сашка Білого. Міністр внутрішніх справ показав відео, на якому один з учасників операції затримання Олександра Музичка викладає детальну схему дій правоохоронців. Напередодні Аваков пообіцяв розсекретити всі матеріали у справі загиблого активіста правого сектору на прізвисько Сашко Білий. Нагадаю, правий сектор заявив, що має намір помститися главі ем ве ес Авакову за вбивство Музичка. У ем ве ес заявили, що той стріляв у себе сам під час проведення спецоперації зі знешкодження збройного угрупування. Це сталося двадцять п'ятого березня на території Рівненської області. Напередодні ж представники правого сектору пікетували парламент, вимагаючи відставки очільника ем ве ес. Сьогодні від самого ранку вхід до будівлі Ради охороняють активісти самооборони Майдану. Зібралося і близько сотні представників правого сектору. Кажуть, ходитимуть до будівлі Ради щодня, аж поки справа Сашка Білого не буде розкрита. Щоправда, активісти обіцяють штурмувати парламент не збираються.
Тим часом у самій Верховній Раді пленарне засідання. Депутати вже створили тимчасову слідчу комісію для розслідування загибелі Олександра Музичка. Сьогодні ж парламент розгляне питання відставки міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Про це повідомив нардеп Олег Ляшко. В Раді перебуває моя колега Аліна Мазур. Аліна, вітаю. Чи налаштовані депутати виконати вимогу правого сектору про відставку Авакова?
Привіт, Аню. Дійсно, такі розмови ходять, але від розмов до діла народні депутати не спішать поки переходити. За словами Анни Герман, народного депутата від фракції партії регіонів, відставки міністра внутрішніх справ Авакова вимагають люди, і парламент має негайно відреагувати на їхні звернення. На що Олександр Турчинов, голова Верховної Ради, заявив, що жодних рішень парламент не прийме, допоки спеціально створена робоча комісія не розслідує справу вбивства одного з очільників правого сектору Олександра Музичка. Хочу також заявити, що Інна Богословська, народний депутат позафракційниця, заявила про те, що вона ще зранку зареєструвала законопроект про відставку міністра внутрішніх справ. Однак після цієї її реєстрації одразу зареєстрували постанову про створення спеціальної комісії. За створення такої комісії народні депутати проголосували ще на початку засідання, підтримали ініціативу двісті тридцять два народних депутата. Очолить її позафракційник Юрій Дерев'янко, і ввійдуть до неї народні депутати, а також три члени від громадських організацій. Щоправда, правий сектор вже заявив про те, що вони до цієї комісії діла не мають і вони будуть лише спостерігати за розслідуванням. Про це повідомив один з очільників правого сектору Ігор Ігор Мазур. За його словами, правий сектор вчора не чинив жодних провокацій. Вони прийшли під стіни Верховної Ради значно пізніше, і вони таки будуть ходити до Верховної Ради і будуть вимагати, аби відбулася відставка міністра внутрішніх справ Авакова. Хочу також зазначити, що засідання Верховної Ради сьогодні стало провальним через малу кількість народних депутатів, які сьогодні зібралися на засідання. Парламентарі навіть не змогли проголосувати за кадрові зміни, зокрема щодо відставки дострокового припинення повноважень одного з членів Центральної виборчої комісії. За словами спікера Олександра Турчинова, не з'явилися на засідання депутати, бо бояться, що через вчорашні події, видно, очевидно, їм було страшно сьогодні прийти до Верховної Ради. Тож засідання фактично закрили, щоправда, до наступного вівторка, і вже наступного вівторка розглянуть ті питання, які не розглянули сьогодні. Зокрема, це законопроекти щодо Амністії, а також зміни до Кримінального кодексу щодо посилення відповідальності за вчинення злочинів проти національної безпеки України. І на цьому в мене все. Ми зараз чекаємо, що має відбутися брифінг Юлії Тимошенко в кулуарах Верховної Ради. І про подробиці повідомимо вже у наступних випусках. На цьому в мене все. Аню, тобі слово.
Дякую, це була моя колега Аліна Мазур, яка стежить за подіями у парламенті. Спробою дестабілізації ситуації у Києві назвав вчорашні події під парламентом голова Верховної Ради Олександр Турчинов. При цьому він відзначив, що такі дії збігаються з цілями російської влади. Саме таке завдання ставить політичне керівництво Російської Федерації перед своїми спецслужбами, зазначив він. І нагадав, український парламент – це фундамент легальної української влади. Спікер також зазначив, що аналогічна спроба дестабілізувати ситуацію проводилася упродовж останнього місяця в східних і південних регіонах, але вона не дала запланованого результату. На користь того, що вчорашнє пікетування Верховної Ради було провокацією, свідчить й швидка поява там російських каналів, вважає Турчинов. Додам, телеканал «Росія двадцять чотири» транслював події під українським парламентом у прямому ефірі. Протягом останньої доби Росія продовжує накопичувати війська біля східного кордону України. Скільки, чого і де саме перебуває російська техніка поблизу українського кордону, запитаємо у Катерини Полякової.
Привіт, Аню. Отже, колони в складі ста п'ятдесяти Б Т Р і чотирьохсот одиниць автомобільної техніки зафіксовані в Ростовській області. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомляє керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Вони рушать в напрямку кордону в районі міста Міллерово, ес ем те Тарасівський, міста Каменськ-Шахтінський. Напередодні, за інформацією Тимчука, на залізничний вокзал Ростов-Товарний прибули вісім реактивних систем залпового вогню «Ураган», дванадцять транспортно-заряджаючих машин, чотири бронетранспортера Б Т Р вісімдесят, близько десятка одиниць автомобільної техніки, включно з бензовозами. Колони техніки, які рухаються в напрямку українського кордону, зафіксовані і в Білгородській області. Усього в тридцяти-сорока кілометрах від України нині йде близько тридцяти одиниць авто і десять одиниць гусеничної інженерної техніки. Нагадаємо, що секретар ер ен бе о Андрій Парубій повідомив, що до кордонів з Україною стягнуто сто тисяч російських солдат. Війська Російської Федерації розташовані по периметру кордону з Україною і перебувають у повній бойовій готовності вже кілька тижнів. У Міністерстві ж оборони України говорять, що наші Збройні сили готові дати адекватну відповідь будь-якій агресії.
Міністерство оборони України навчання іноземних держав на їх території не коментує.
Накопичення військ буквально там за останню добу, то це ви називаєте навчання?
Ну, у нас є, звичайно, у нас є ця інформація. Ми володіємо цією інформацією, водночас коментувати це ми не можемо. Це іноземні, іноземні Війська за територією України. Ми знаємо про ці навчання, про ці накопичення, ми знаємо. Водночас коментувати Міністерство оборони цього не може. Сили України, ви знаєте, сьогодні проведені в повну ступінь бойової готовності. На сьогоднішній день Збройні сили України готові дати відсіч будь-якій збройній агресії з будь-якої сторони. Сили зайняли позиції у відповідних районах і готові. Наростили свої бойові спроможності впродовж останнього часу.
Раніше повідомлялося, що Росія скупчує війська і на перешийку, який поєднує Крим з Херсонською областю. Зокрема, в бік Перекопа стягуються системи залпового вогню. У зв'язку з цим укріплюються українські війська на Перекопському перешийку. Механізовані, танкові, артилерійські частини вже зайняли рубежі і готуються до виконання завдань з призначення. Як ми бачимо з фото, військові не голодають, їх активно підтримує місцеве населення. Щодня до військовослужбовців привозять їжу, білизну і засоби особистої гігієни. На Луганщині спокій місцевих мешканців охороняють юні військовослужбовці. Посеред полів у Білокураківському районі за п'ятнадцять кілометрів від україно-російського кордону вони маскують свої танки та з дня на день очікують нападу. В такий спосіб, за їх словами, вони відпрацьовують планові навчання. Втім, сьогодні, ставши героями, вони все ж воліють не називати імен та просять не показувати обличчя.
Заняли позицию, замаскировали свою технику. Сами жилье оборудовали, замаскировали его. И ведем наблюдение с границы. То есть ожидаем там, ну, может, кто-то приедет.
Сплять хлопці просто неба, але в разі загрози з боку російських військ готові дати опір та захистити мирне населення. Місцеві мешканці також не залишаються осторонь, щодня приносять хлопцям гуманітарну допомогу та їжу.
Як вам скажу, ну захотіли та й поїхали. Такого нема, щоб та об'являти. Мовчки, кожен собі їздить.
Не кожен собі їздить, а так, як собралися, допустимо, п'ять чи чотири чоловіка, собралися, давайте, дівчата, поможемо, давайте, у кого що? Той огірок виніс, той цибулину виніс, той картошки, одвезли хлопці. Як тут у вас? Ну, як у нас?
У самому районному центрі Луганщини готуються до весняного призову. За словами заступника обласного військового комісару Олексія Сироштана, наразі хлопці викликають до військкомату хлопців для проходження медичного огляду. Офіцер також наголосив, наразі військкомат оголосив мобілізацію лише для водіїв. Їх відправлятимуть на російсько-український кордон.
Президента о призыве на срочную службу во внутренние войска. Есть распоряжение начальника генерального штаба, в котором указано, что февраль-март провести подготовительные мероприятия, проверить состояние здоровья, законность документов. Люди, которые имеют право на отсрочку, будут дана им отсрочка. Те, которые не имеют права на отсрочку, согласно закону Украины, будут призваны и отправлены на срочную службу.
В Криму ввели мораторій на видачу землі і приватизацію республіканської власності. Таке рішення прийняла самопроголошена влада Крима. Про це на своїй сторінці у Фейсбук заявив перший віце-прем'єр невизнаної республіки Рустам Теміргалієв. І в мене все на цю мить по Криму. Аню.
Дякую. Це була моя колега Катерина Полякова, яка стежить за подіями у Криму. Київські бомбосховища переводять у бойову готовність. Всього їх у Києві п'ятсот двадцять шість. Наразі ка ем де а перевіряє, чи всі вони готові захистити киян в разі російської агресії. Столичний очільник Володимир Бондаренко відвідав два укриття. Вони забезпечені усім необхідним. А от в якому стані усі інші бомбосховища Києва, чиновники поки не повідомляють. Обіцяють робити все, аби привести їх до належного стану.
Бомбосховища, яке ми відвідали.
Причому гроші чиновники сподіваються отримати від бізнесменів-благодійників.
Є такі елементи забезпечення життєдіяльності, як чисте повітря, наявність санітарних умов побутових, спрощеного варіанту для відпочинку, тобто лежаки і деяка будка.
Вже найближчим часом ка ем де а обіцяє детально поінформувати киян, що робити в разі бомбардувань. Налагодять і систему оповіщення населення, переконують, мають спеціальну техніку для попередження людей про небезпеку.
Немає. Але у нас є сьогодні і
Генеральна асамблея О О Н підтримала Україну. Більшість країн проголосували за резолюцію, яка підтверджує територіальну цілісність України і не визнає кримський псевдореферендум.
Significantly, the resolution also affirms borders in Europe or actions are not only in breach of the U N Charter.
Голосуванню передувало обговорення. На ньому російський представник Віталій Чуркін вкотре намагався переконати світову спільноту, що для вирішення української кризи варто повернутися до домовленостей двадцять першого лютого.
Federation.
Утім, потуги Росії виявилися марними. Із ста дев'яноста трьох країн Москву підтримали лише одинадцять, тоді як на підтримку України виступили аж сто. І ще п'ятдесят вісім, серед них і Китай, утрималися від голосування. Відтак у Росії ухвалену резолюцію вже назвали контрпродуктивною. І наголосили, постанови Генасамблеї, на відміну від постанов Ради безпеки, мають всього лише рекомендаційний характер. Водночас вже сьогодні у Нью-Йорку знову збереться засідання Радбезу, обговорюватимуть українське питання. Сполучені Штати заблокували продаж зброї Росії, це підтвердили у Держдепартаменті США. Відтак Вашингтон не видаватиме ліцензії на експорт до Росії товарів і послуг, пов'язаних із військовим сектором. Такі заходи з боку Сполучених Штатів у відповідь на анексію Криму запропонували ще на початку тижня. Крім того, раніше у США ухвалили заборону на продаж до Росії товарів подвійного призначення. Речниця Держдепу Марі Гарф заявила, нині окремим компаніям варто замислитися, чи вести справи з Росією з огляду на санкції, які Вашингтон вже упровадив і ще збирається упровадити.
Has also placed a hold on the issuance of licenses that would authorize the export of defense articles and defense services to Russia.
Державний департамент також наклав вето на видачу ліцензій на експорт засобів і послуг, пов'язаних із оборонним сектором, до Росії.
And if individual companies are looking to do business in Russia, they need to take a very serious look right now at the sanctions we have in place.
І якщо окремі компанії хочуть вести бізнес із Росією, їм варто зараз серйозно замислитися. Їм варто оцінити санкції, які ми вже ввели, і санкції, які ми ще можемо ввести.
They need to think about what sanctions might be coming. Uh, and they need to know that Russia's economy is not uh, particularly good right now.
Їм варто знати, що російська економіка зараз не в гарному стані.
Тим часом Конгрес США ухвалив пакет фіндопомоги Україні. Документ схвалили у нижній і у верхній палатах парламенту. Постанова закликає президента США надати Україні позикових гарантій розміром у один мільярд доларів. А крім того, видати ще сто п'ятдесят мільйонів доларів допомоги негайно. Разом з грошима для Києва законопроект передбачає і санкції проти Москви. За такі заходи проголосували дев'яносто вісім сенаторів, лише двоє проти. Серед конгресменів фіндопомогу Україні підтримали триста дев'яносто дев'ять депутатів, проти виступили дев'ятнадцятеро. І, щоправда, тексти документів, за які голосували в Сенаті і Палаті представників, дещо різняться. Тому на підпис Бараку Обамі документ подадуть лише після уніфікації змісту.
We think we've done a very good foundational work here, and we are certainly open as uh, this is a, a constant uh, evolution of what is happening in events, uh, to take further steps if we think they're necessary, and we'll continue to engage in whatever we think would be helpful to position the United States in a way that exerts leadership with our European allies, gives
Ми переконані, що зробили тут гарну роботу. І, звісно, оскільки ситуація постійно розвивається, ми абсолютно відкриті щодо подальших кроків, якщо вони будуть необхідні. Ми і далі робитимемо те, що, як ми гадаємо, допоможе Сполученим Штатам посідати лідируючі позиції разом з нашими європейськими союзниками і встановить реальні наслідки для будь-яких подальших дій Володимира Путіна.
На цю мить у мене все. Більше новин дивіться о чотирнадцятій. Вдалого дня.